тридцятого жовтня в Ізмаїлі біля пам'ятника Христо Ботєву відбулися урочисті заходи, присвячені Дню бесарабських болгар, Дню народних будителів Болгарії та відкриттю після капітального ремонту пам'ятника видатному поету, публіцисту і національному діячеві болгарського народу Христо Ботєву. Свято мало особливе значення, адже поєднало культурну, історичну, духовну складові життя українських болгар. Урочистості розпочалися виконанням гімнів України та Болгарії у виконанні солістів обласного центру національних культур Сергія Нейчева та Богдани Чілік.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Право урочисто відкрити пам'ятник було надано Антону Кісе, Святославу Іванову та Миколі Іванову. Після цього відбулося освячення монумента, яке провели архієпископ Болградський Сергій і настоятель Свято-Георгіївського храму протоієрей Віталій. Архієпископ Сергій благословив присутніх, підкресливши значення постаті Христо Ботєва як символу свободи, гідності та любові до батьківщини. На церемонії були присутні заступниця голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марина Деной, народний депутат України та президент Асоціації болгар України Антон Кісе, генеральний консул Республіки Болгарії в Одесі Святослав Іванов, генеральний директор Болгарського телеграфного агентства Кирил Вєльчев, заступник міністра культури Республіки Болгарії Ашот Казарян, народний співак Ілля Луков, а також представники місцевої влади, духовенства та громадських організацій. Ініціатором і організатором відновлення пам'ятника став голова Ізмаїльської болгарської громади імені Святої Софії Микола Іванов. Він щиро подякував усім, хто долучився до реконструкції та благоустрою території, зазначивши, що завдяки Збройним силам України ми маємо змогу відроджувати і берегти культурну спадщину.
Сьогодні ми святкуємо День бессарабських болгар та маємо честь відкрити пам'ятник Христо Ботєву після капітальної реконструкції. Це для нас, для болгар Української Бессарабії, дуже важливо, тому що ми пам'ятаємо завет нашого Христо Ботєва, що тот, кто погибнет в бой за свободу, тот не умирает, то есть он вечно в памяти людской. І тому сьогодні Це дуже актуально для нас, тому що війна четвертий рік йде в Україні, і ми, болгари, теж приймаємо саму активну участь в цьому процесі. Дуже дякуємо силам оборони та безпеки за можливість сьогодні зустрітися і провести цей захід.
З вітальним словом до всіх присутніх звернувся народний депутат України Антон Кісе.
Важно да си почитаме своите традиции, своите обичаи и вярвам, че ще наступи мир на нашата украинската земя и ние си продължим нашата работа да провиждаме.
До привітань також долучився генеральний консул Республіки Болгарія в Одесі Святослав Іванов.
Скъпи бесарабски българи, изключително съм развълнуван, че имам възможност да ви поздравя по случай откриването на паметника на Христо Ботев. Български поет, революционер, възрожденец, който е отдал живота си за свободата на България. Прекарал част от живота си в Бесарабия, в Одеса, Задунаевка и Измаил. Днес България е в Измаил. Честит празник! Бъдете здрави на вас и на вашите семейства. Силен дух, здраве, вяра в утрешния ден. България ви пожелава скорошен мир и благоденствие.
Також він нагадав про історичний зв'язок між болгарським і українськими народами. У своєму виступі він підкреслив спільність духовних і визвольних прагнень обох націй.
За нас Христо Ботев е нещо като за вас Шевченко. Голям поет, революционер, възрожденец. Той е бил ученик в, в Одеса от хиляда осемстотин шейсет и трета до шейсет и шеста година. После е бил в Задунаевка учител и след това около две години тук в Измаил. А, днеска а, мога да кажа, че а, България, а, въпреки продължаващата четири години вече война, подкрепя Украйна. Тази подкрепа не е само политическа, хуманитарна и финансова, тя включва и а, подкрепа за а, укрепване на отбранителните способности на Украйна.
Від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації слова щирої подяки висловила Марина Деной.
Дуже цінно, що наші гості приїхали якраз незважаючи на те, що наша країна зараз перебуває у широкомасштабній військовій агресії. Від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіона Анатолійовича Абашева щиро дякуємо вам і всім дотичним до цієї події.
Всім людям, хто торкнувся цього дня, всім людям, хто був до-, був дотичним для того, щоб відкрили сьогодні оновлений пам'ятник.
На базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету у нас буде відкриття пам'ятника болгарському поету Христу Ботєву. Дуже знаменна дата для всіх нас, для болгар, для бессарабських болгар, для всієї Бессарабії. І дуже приємно, що саме в місті Ізмаїл, на території Ізмаїльського району, ми святкуємо цей день. Дуже жахливо, що цей день співпав з умовами широкомасштабної військової агресії. Дуже важко людям, бессарабським болгарам, болгарам, приїхати до нас в місто Ізмаїл і разом відсвяткувати це свято. Але ми сподіваємося, що незабаром настане перемога, що всі люди об'єднаються разом і ми будемо святкувати всі наші свята.
Ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету висловив щиру вдячність організаторам та болгарській громаді за відданість спільній справі та збереження історичної пам'яті.
Я надзвичайно вдячний всім та кожному, хто е, зміг допомогти цій спільній українсько-болгарській справі. Дуже символічно, що майже тридцять років на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету здійснюється професійна підготовка фахівців, педагогів з болгаристики, з болгарської мови і літератури. І ми сподіваємося, що ця подія буде сприяти подальшій гармонізації українсько-болгарських відносин.
Своїми думками поділився кандидат географічних наук доцент В'ячеслав Тодоров, відзначивши вагомість постаті Христо Ботєва для болгарського народу, а також наголосивши на міцних зв'язках між Україною та Болгарією.
Христо Ботев залишив дуже вагомий внесок в, не тільки в історію Болгарії, але в історію болгарських переселенців. І завдячуючи тому, що сьогодні ми фактично відзначаємо День бессарабських болгар, який двадцять дев'ятого жовтня є офіційним святом в Республіці Болгарія.
Кошти на реконструкцію пам'ятника зібрали бесарабські болгари, які мешкають в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі. Загалом на відновлення споруди було витрачено вісімсот тисяч гривень. Представник болгарської громади Свята Софія Георгій Чілік зазначив, що окрім реставрації самого монумента, автором якого свого часу був місцевий скульптор Михайло Недопака, також провели капітальний благоустрій території. А саме замінили плитку, встановили нові лавки та освітлення.
Общими усилиями сметка-то беше на восемьсот тысяч гривен. Полностью та площадь, заменихме плитката, светильники, лавочки, Э, демонтаж полностью поменяхме э, гранита, реставрировахме бюста на Христа Ботев. Ну, соуложахме где-то чуть повече от четыреста тысяч. Спасибо на наши сънародници, българи, които живеят в град Измаил и в нашия Измаилски район.
Почесні гості із Болгарії Кирил Вельчев, Ашот Казарян та Ілля Луков подякували українським болгарам за збереження культурної спадщини, висловили підтримку та побажання миру Україні. Ілля Луков виконав акапельно зворушливу болгарську пісню, яка стала символом дружби між народами.
Песента говори, де Ботев Делевски, де Караджата, де са славните войводи от Стара планина. Турска сила, черна чума, комитите бие, загинаха по планина за мила свобода.
Мистецьку частину заходу підготував колектив обласного центру національних культур. На сцені виступили Ганна Кулачок, дует Федори Куртєви та Сергія Нейчева, а також вокальний ансамбль «Гармонія» під керівництвом Євгенії Нейчевої.
Но сега децата го напуснаха. Обедня хубавата ни земя, но ние с вас оставаме и вярваме. Нито я колете, нито я бесете, най при мене доведете я. Аз и да я питам, питам и разпитам, кой уши байрака. Кой уши байрака, кой му тури знака, смърт или свобода. Роден край, райска градино, Тешка е с тебе, мојта разделба. Мој роде крај.
На завершення учасники поклали квіти до підніжжя пам'ятника Христо Ботєву, вшановуючи пам'ять великого болгарського поета та революціонера. Після церемонії ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук запросив гостей із Болгарії, представників обласного центру національних культур і членів Ізмаїльської болгарської громади продовжити спілкування під час перегляду фотовиставки, присвяченої життю Христо Ботєва, та участі у круглому столі «Українсько-болгарські зв'язки. Історія, сучасність та перспективи». Відновлення пам'ятника стало ще одним кроком у зміцненні українсько-болгарських культурних відносин і підтвердило глибоку повагу до історичної спадщини багатонаціонального Ізмаїльського краю, ставши символом єдності, взаємоповаги та дружби між українським і болгарським народами. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.